Дуже гарні у вас паски, дуже гарні. Такі креативні, прикрашені. Добрий вам день.
Добрий день.
Сьогодні погода трішки така, так?
Ой, погода неприємна.
Спортила весь ринок ця погода. Доброго вам дня.
Добре.
Ви вже все продали. І вас, і вас також.
Да, сьогодні мали копчену ковбасу.
Будь ласка, скажіть ціну на ось таку птицю.
сто шістдесят гривень.
Так, як і було, я наскільки пам'ятаю, у вас так і було. Дуже гарні, ось такі великі. Волинська писанка вже готова, можна купувати і собі до святкового столу ставити.
Це ікра мойви дуже хороша.
А, ікра мойви цікаво.
сто сімдесят гривень баночка, двісті грам.
сто дев'яносто, дев'яносто п'ять. Це мед з гречкою сто і двісті.
Усім доброго ранку. Сьогодні субота і у місті Луцьку суботній фермерський ринок. Подивимось ціни на продукти харчування перед Великоднем. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою ку ар коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Ось продається свіжа риба. А яка ціна риби?
Карп сто двадцять, карась дев'яносто.
Карп сто двадцять коштує, а карась дев'яносто. У місті Луцьку ось така дощова погода, йде дощик. Так, дивимось, сьогодні не дуже насичений ринок. Є ось тут гарбузова олійка. Добрий вам день.
Добрий день.
Сьогодні погода трішки така, так?
Ой, погода неприємна.
Спортила весь ринок ця погода. Ну.
Пасочки мокнуть.
Ляна, ляна олія, ляна олія.
Немає зараз.
Немає ляної.
Немає. Є гарбузова і є ріпакова.
Є грибочки консервовані.
Гарбузова почим гарбузова?
Гарбузова двісті п'ятдесят гривень.
Скільки там грам?
двісті п'ятдесят грам.
Гарбузова олійка є.
А, двісті п'ятдесят грам
двісті п'ятдесят гривень.
Так.
гривень.
Пасочки вибирайте.
Бо там
Дайте, а можна?
До свята.
продають сто грам за сто п'ятдесят. Тут на
Можна? Скажіть, будь ласка, скільки мед коштує?
довольно приличні деньги е, дешевше.
Мед від ста гривень півлітра.
Від ста гривень півлітри.
Так.
А ось такі паски, цікаво, що з пасками.
А пасочки, дивіться, по дев'яносто, сто, сто десять.
Дуже гарні у вас.
Хорошого качества холодний віджим.
Дуже гарні на домашніх вершках, на домашніх яйцях.
На домашніх харчах. Угу. Дуже гарні.
Дуже ароматні.
І такі ось ця жовтенька, ця така з бусинками.
До восьми кілограм чищеного гарбузового насіння видавити оцю ємність.
Дуже гарно прикрасили. А скільки приблизно грам?
Е, двісті, більше двісті.
Різні.
Так.
Кажу, там, там сто п'ятдесят, сто грам, сто п'ятдесят гривень.
Так, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ще зелена цибуля.
Зелена цибулька – це домашня органічна по двадцять гривень сто грам.
двадцять гривень сто грам. Дуже шкода, що така погода, правда?
Це вже на
Дай кульочок, Галя.
Я дивлюсь, що ринок не, не дуже. Все, з наступаючим вас Великоднем, всього вам найкращого.
перед святом. Дякую навзаєм.
Запашної пасочки, смачної ковбаски і міцного хріну.
І ковбасочки. Дякую вам також. Так, далі дивимось, що є. Ось тут м'ясні продукти є.
Так, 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 що в нас є в наших продавців? Доброго вам дня!
Добре. Е, з наступаючим.
Ви вже все продали. І вас, і вас також.
Да, сьогодні мали копчену ковбасу. Та багато чого копченого вже все майже. Оце все, що сталося.
Бачите, хоч і дощ, але все-таки позабирали. А ну розкажіть трохи ціни.
Помаленьку, помаленьку, да. Е,
От такі копчені рульки.
копчена рулька по сто п'ятдесят, е, тоді ковбаса була по триста п'ятдесят і бочок був також триста п'ятдесят. Це вже такий.
Угу, угу. А свіже рулька?
А свіжа рулька по сто. сто гривень за кілограм.
По сто.
Не знаю.
А бочок?
Бочки двісті двадцять були.
Бочку.
Е, бочки були двісті двадцять, все сало по п'ятдесят.
А сало лишилось по п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. Товсте, тонке, все по п'ятдесят.
Угу, зрозуміло. Все ж, гарного вам свята наступаючого, Великодня.
Дякую, навзаєм.
Всього вам найкращого.
Ну, ми презент зробимо.
А ви, ви мені хочете презент зробити до свята?
Да, да, бочок.
Тільки я... Та ви що, це дуже щедрий подарунок.
Тримайте. Тримайте.
Дивіться, які продавці.
Свято ваше. Святами.
Дуже вам дякую.
Ні, ну ви, ви ж теж
Ви, ви просто неймовірні. Просто
рекламуєте е, Л- Ру- луцький ринок.
рекламую. Продаються ось дуже гарні такі корзинки різноманітні. Е, в принципі, вони підходять, напевно, більше для саду. А скажіть, будь ласка, які ціни на такі корзинки?
Е, дивіться, триста п'ятдесят.
А на п'ять літрів кашпо в яку
Ось така триста п'ятдесят.
Це на п'ять літрів.
Угу.
п'ять літрів.
Це більше йдуть корзинки для, для квітів.
Це на квіти. чотириста п'ятдесят на дванадцять літрів. Якщо з оздобленням на дванадцять літрів, то п'ятсот гривень.
Угу, угу. Угу.
Така п'ятсот п'ятдесят. Це на двадцять літрів по шістсот гривень.
п'ятсот п'ятдесят. Угу. В залежності від розміру йдуть, так?
Такі е, від об'єму.
А, від об'єму, зрозуміло.
Так. Чим більше об'єм.
Цікаво, цікаво, так зроблені.
А такий скільки? Такі чотириста п'ятдесят.
Дуже гарні.
А такий в яку ціну? сімсот.
Люди цікавляться.
А два за чотириста Є ще буде? Ні, є ще по
Так що можна підійти сюди, придбати собі корзинку, кому потрібно. Також зліва від мене продаються саджанці різноманітні. Так залежить ціна від, від саме саджанця. Є все, все і дерева, і кущі, і квіти.
Яка ціна самшиту?
Все є, що кому потрібно, можна придбати. Продовжуємо наш огляд. Ось тут є саджанці, картопля є насіннева різних елітних сортів. І є саджанці дерев. Качині яйця, продавець десь ходить запитати ціни. Так, дивимось далі, що сьогодні привезли. Сьогодні через те, що дощик, то не дуже насичений ринок. Ось тут є дуже багато квітів, по сорок, по двадцять п'ять гривень, в залежності, які квіти. Друзі, нагадую, не забувайте коментувати, ставити лайки. Таким чином ви підтримуєте наш канал.
Так, ось тут є дуже багато зелені різноманітні, цибулька тридцять гривень. А скільки редиска? По двадцять п'ять редиска, бачите, до свята ще не піднялась ціна, так як і була. А така зелена цибуля?
двадцять.
По двадцять. Петрушечка, петрушечка яка ціна? По десять. Ой, ну, ну не дуже недорого. А салат?
двадцять п'ять сто.
двадцять п'ять гривень. Дуже вам дякую. Всього гарного продажу. Також продають і паски, але дивіться, сьогодні е, іде дощ, і ринок такий слабенький, ненасичений. Ось тут дуже багато є різноманітної птиці.
До нас іде.
Добрий день. А ну, е, будь ласка, скажіть ціну на ось таку птицю.
сто шістдесят гривень.
Так, як і було, я наскільки пам'ятаю, у вас так і було. Дуже гарні, ось такі великі. І е, є тушонка сто двадцять гривень, смалець п'ятдесят гривень і ковбаса за ціною по триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
А ось такий бочок
Це щоковинка сто тридцять.
сто тридцять. Але трішечки базар через дощ слабкий, правда, на жаль. Всі розраховували, що буде такий. Ну, гарного вам свята наступаючого Великодня. Так, зараз ще ось тут глянемо. Теж дуже гарна точка. Тут продається дуже багато різноманітної консервації, а сьогодні в них дуже багато пасок. Волинська писанка вже готова, можна купувати і собі до святкового столу ставити. Пасочка різні ціни в залежності від розміру. Смалець коштує вісімдесят гривень, грибна солянка сто п'ятдесят гривень. Іде жвавий торг, люди купують. Так, далі дивимось. Ось тут є продукція нашої місцевої рибази, все свіженьке. Добрий день.
Добрий день.
Хоч і дощ, ви все-таки виїхали.
Так, <laughs> трошечки перед святом.
А яка ціна оселедця банки?
шістдесят п'ять пів кілограма, п'ятдесят гривень триста грам.
По шістдесят п'ять. триста грам п'ятдесят гривень. Є ось такі, така риба сорок дві гривні сто грам. Рулет зі скумбрії. Є копчена скумбрія. А яка ціна?
триста сорок кілограм.
триста сорок. А ось це що?
Це ікра мойви дуже хороша.
А, ікра мойви, цікаво.
сто сімдесят гривень баночка, двісті грам.
двісті грам сто сімдесят гривень. Ну, цікаво, що це за така ікра, я вперше чую.
А ось цієї рибки.
А, з цієї?
Дуже хороша. Так, да, вона суха, чисто, без всяких добавочок, чиста ікра мойви, просто посолена.
Та ви що? Зрозуміло. Всього гарного вам продажу, гарного свята наступаючого на завтра. Так, ось тут є також квіти різноманітні, попривозили квіти.
А от таке ж.
Продають. Так, далі дивимось. М'ясні продукти. А яка ціна сала?
сто гривень.
сто гривень таке сало.
Якщо будете брати ви?
Я хочу зняти відео, щоб показати людям ваше м'ясо, ваші ціни.
А, будь ласка, будь ласка.
Так. А ребра яка ціна?
сто гривень.
сто гривень. А ось таке м'ясо сто вісімдесят.
сто вісімдесят гривень. Так.
Але бачу, що ви вже багато що продали.
Ну, я багато не мав, у мене копчене домашнє.
Ага. А, а копчене домашнє?
Так.
Яка ціна?
триста гривень.
триста гривень за кілограм домашній, зрозуміло.
Бочка.
А ось така рулька м'ясна?
Е, вісімдесят гривень.
вісімдесят. Дуже вам дякую за інформацію.
Я даю серйозно.
Е, так, далі дивимося, що у нас так ось тут є багато яєць. Сьогодні черги немає. п'ятдесят вісім ціна, п'ятдесят та сорок найменша ціна. Тут є також консервація різноманітна, грибочки.
Ні, це натурпродукт. Трошки солі, цукру, оцту, буряка то менше, бо я буряка не люблю.
Е, також є помідори консервовані, сто двадцять гривень, різноманітна сушка, часничок. А яка ціна хрону?
Е, сто гривень така бан- з баночкою.
Пів літри сто гривень разом з банкою. Ну, така, в принципі, ціна і була. Ну, в смислі, по ринках така ціна і була. А квашена капуста?
вісімдесят кілограм.
По вісімдесят теж така сама ціна. Люди вибирають на завтра до свята.
сто гривень така баночка.
Так, далі дивимось. Сьогодні, ну, дуже слабий ринок. Іде досить такий великий дощ, молочні продукти. А яка ціна сиру домашнього?
Є борщ, так?
сто двадцять гривень. А молочко ще скажіть? тридцять гривень літр молока коштує. Сьогодні ринок такий пустий, немає багато продавців. Так, зараз запитаємо ще за мед. Яка ціна меду, чи не змінилася ціна на мед? Ось тут є сушка, продається. п'ятдесят гривень ось цей пакетик. Квасолька двадцять гривень. Так, десь не видно продавця, запитати за мед. А скажіть, будь ласка, яка ціна меду?
сто дев'яносто дев'яносто п'ять. Це мед з гречкою сто і двісті.
Зрозуміло. Я просто чого питаю, я не запам'ятала, а люди дивляться зовсім інші. Тому я кожен раз, ну я не можу все пам'ятати, так що вибачайте.
Я, я, я. Будьте здоровенькі.
Наступаючим вам святом Великодня. Всього вам найкращого.
Всього вам найкращого. Будьте здорові.
Дякую. Так, а ви, бачу, добрий день. У вас осталось вже лише одне молочко.
Добрий день, в мене нема чим торгувати.
Ну, хоч вас привітаю з наступаючим Великоднем. Всього вам найкращого, здоров'я, наснаги, сили і далі торгувати.
Дякую, вас теж.
Дякую, дякую. Так, іде дощик.
Не забувайте, друзі, коментувати та ставити лайки. Для нас це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте канал. Є картопелька двадцять п'ять гривень, ось така в сітках. Також є молочко, продається. Редиска дуже гарна. А яка ціна редиски? По двадцять п'ять, така гарна редисочка. Так, далі дивимось. Тут, як завжди, продавчиня з козиним сиром. Дуже хороша людина. Вона завжди стоїть. І пан Микола. Добрий день! А я давно до вас не підходила.
Добрий день.
Заскучилась.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Думаю, підійду. А як же ж без вас? А скажіть ціну на молочко.
тридцять п'ять літрів.
тридцять п'ять. Але трошечки сьогодні погода підвела, правда?
Ну да, от, але слава Богу, все.
Продали.
Зелень була, вся пішла. Була цибулька, була рукола.
Фрешик, бачу, є по шістдесят гривень. Зелену цибульку продали вже, так? А яка ціна була?
двадцять гривень сто грам.
Угу, така, як і була. Так, бачу, тушоночка сто двадцять є, оцет яблучний. А яка є ціна оцету?
Е, шістдесят гривень пів літри.
Угу, зрозуміло. Що, гарного вам свята на завтра, гарного, щасливого Великодня, мирного і всього вам найкращого.
Вам також.
До побачення. Так, продавчиня торгує е, козиним сиром, в неї стоїть черга. Це дуже гарна продавець і приємна людина. Я особисто куштувала цей смачний козиний сир. Є також е, ковбаса.
Воскові залита.
Ось, не будемо турбувати вже її. Кого цікавлять ціни на е, козиний сир, дивіться наші попередні відео, там є інформація. В принципі, зараз ще трішечки пройдемося вперед. Це такий ринок.
Ти що, до хліба?
Хоч і йде великий дощ, ринок є. Ось тут є домашня зелена гречка. Зараз запитаємо, яка ціна цієї. А яка ціна зеленої гречки?
Капусти?
Гречки!
Так, відірвіться на вийшли трошки.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень коштує гречечка. Також ось тут багато квітів за ціною двадцять - двадцять п'ять гривень, сорок п'ять гривень, тридцять п'ять гривень, в залежності від квітів. Продають ось такі паски гарні. Зараз запитаємо, яка ціна пасок. А яка ціна ваших гарних пасок?
По сто.
По сто.
Тут шістсот п'ятдесят грам.
А, дуже гарні у вас паски, дуже гарні. Такі креативні, прикрашені. шістсот п'ятдесят грам, сто гривень. Дуже гарні. Гарного вам свята, наступаючого Великодня. Так, далі дивимося, що в нас на ринку. Все-таки дощ іде, а торг іде. Кому що потрібно, виходять і купують. Дуже багато є зелені на ринку, огірочки зелені.
Е, також є петрушечка, цибуля. А скажіть, будь ласка, яка ціна огірків?
сто тридцять.
По сто тридцять огірочки. Гарна дуже петрушечка.
По тридцять.
По тридцять петрушечка і дуже гарна редисочка.
сто грам.
Все свіже і дуже гарне. Так, що далі у нас ще є на ринку? Все-таки іде торг, хоч людей не дуже багато. Але все-таки торг є. Привезли ось хлібчик свіжий. Сьогодні, в принципі, ні на що немає такої великої черги. Так, обійшли ми, в принципі, весь ринок і будемо потрохи виходити. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!